Мчить по дорозі червона машина, крутяться швидко усі її шини, вихором справжнім по трасі летить, бо поспішає пожежу гасить. Якщо спалахнути вдалося пожежі, може вогонь усе знищити вмить, тому на поміч авто це летить. Сьогодні ми з вами намалюємо пожежну машину. Нам знадобиться аркуш паперу, простий та кольорові олівці та лінійка. Спочатку ми малюємо колесо, одне, потім друге, з'єднуємо їх лінією. Малюємо прямокутник, це буде кабина. Ще один прямокутник. І останній прямокутник. Малюємо півколо, це буде сирена, і ще одне півколо. За допомогою лінійки малюємо драбину. Ділимо на окремі три равні частини та з'єднуємо кути. Малюємо маленькі прямокутники, це буде віконце. Розфарбовуємо машину червоним олівцем. Ось яка машина у нас вийшла.